Державна податкова служба України підготувала кардинальні зміни до структури податкової системи держави. Податківці взялися за реорганізацію найбільш складного, проблемного та корупційного з українських податків – податку на додану вартість. Слід зазначити, що фахівці дедалі частіше називають його податком вчорашнього дня. Зокрема, податківці Євросоюзу зараз працюють над реформуванням Пе Де Ве відповідно до рівня розвитку нової інтелектуальної економіки.
В Європейському Союзі останнім часом заговорили а, про проблему П Д В. І вони активно заговорили, що у двадцять першому столітті в умовах технологічної економіки, в умовах а, більше, коли країни створюють свій валовий внутрішній продукт не за допомогою рук, а за допомогою е, своїх інтелектуалу, здібностей, потрібно П Д В е, переформатувати, переформатувати під нову економіку. І е, одинадцятий рік, дванадцятий рік в них іде під егідою випрацювання нових якихось напрямків реформування.
Ось і в Україні фіскальні органи пропонують на розгляд громадськості ідею зниження основної ставки Пе Де Ве до дванадцяти відсотків. Вона буде застосовуватись до групи товарів, що міцно закріпилися в споживчому секторі економіки, імпортних та підакцизних, товарів природних монополій та енергетичного сектору, електроенергії, газу, нафти, нафтопродуктів, нафтового конденсату, вугілля, уранових руд та ядерних матеріалів, а також усіх видів послуг. Решта операцій буде оподатковуватись за ставкою сім відсотків. Паралельно з цим пропонується встановити податок з обороту за ставкою два з половиною відсотки з подальшим її зменшенням. Спочатку до двох, а потім і до півтора відсотка. Податкова має на меті послабити корупційний потенціал Пе Де Ве шляхом зниження ставок і скасування численних пільг і хоче ввести податок-компенсатор з набагато меншим корупційним потенціалом.
Чим менш корумпований податок, тим краще. І для бюджету, і для суспільства.
Запровадження податку з обороту покликане не лише покрити недомір надходжень до держбюджету від справляння Пе Де Ве, а й мінімізувати діяльність податкових оптимізаторів. Якщо питання з Пе Де Ве оптимізатори якось вирішували, то зі зниженням його ставки і запровадженням податку з обороту різні схеми мінімізації податків просто втратять економічний сенс, а разом з тим зменшаться і ризики ведення бізнесу. Крім того, скорочення ставок Пе Де Ве знизить зацікавленість підприємців в отриманні від держави незаконних відшкодувань. Для нового ж податку ніякого механізму відшкодувань не передбачено, що за українських реалій має дійсно революційне значення.
Сенс цього податку полягає в тому, що тут немає механізмів відшкодування. Тут податкова буде чітко бачити всі операції з продажу товарів, робіт, послуг на кожному етапі, тому що тут не буде цього відшкодування.
Деякі податківці прямо говорять про кінець епохи податкових ям і пропонують бізнесу почати працювати чесно. Отже, нові кроки податкової служби матимуть наслідком ще й виведення економіки з глибокої тіні.
Це буде удар по тіньовій економіці, тому що Від цього податку дуже важко уйти, і він досить простий, і нема сенсу йти в тінь. Якщо ти платиш чесно там два відсотки, не треба тобі йти в тінь.
Іде, скажімо так, урівноваження вартості чесної сплати податків і вартості співпраці, співпраці з інститутами податкових оптимізаторів.
Автори податкової ініціативи, спираючись на світовий досвід реформування П Д В, розраховують на зменшення числа прибуткових посередників на шляху товару від виробника до споживача, а отже на здешевлення багатьох видів товарів на ринку.
Однією із переваг пропонованої системи реформування введення паралельно податку з обороту за ставкою два відсотки і податку на додану вартість є те, що ця система комплексна, вона допоможе ліквідувати оці посередницькі, посередницькі структури, торгові дома і так далі, які знаходяться між, між бізнесом і які просто отримують надприбутки.
Зміна в оподаткуванні малого бізнесу за спрощеною системою з запровадженням нового податку не передбачається. Врешті-решт, як вважає відомий економіст Дмитро Серебрянський, позитивний досвід паралельного застосування цих двох акцизів в Україні вже є.
Дійсно, паралельне функціонування двох універсальних акцизів це є безпрецедентне в, в теорії, особливо і в практиці оподаткування. Але в нас в Україні, до речі, така система функціонує. Це оподаткування на єди-, єдина система для юридичних осіб три відсотки плюс П Д В. Це та ж сама система, з якою наш бізнес дуже, дуже знайомий.
Отже, з огляду на економічні та соціальні реалії, в яких ми живемо, ініціатива податкової служби щодо спрощення процедури сплати податків і зменшення їхніх ставок виглядає позитивом. Крім того, слід зважати на те, що якщо заміна частини П Д В податком з обороту пройде успішно, то у подальшому підприємці зможуть розраховувати і на довгоочікуване скасування П Д В.
Уявіть собі, ми виготовляємо літак, ну, от завод Антонова. Він купує комплектуючі деталі. Комплектуючі роблять із металу, метал роблять із руди. І якщо ви виготовляєте літак, то, от, припустимо, три відсотки мають заплатити ті, хто роблять руду, потім хто метал, хто комплектуючі деталі, і потім сам літак. І врешті-решт літак стає дорожче процентів на п'ятнадцять. І це досить несправедливо, тому що у кого один цикл виробничий, той платить набагато менше. Це недолік цього обороту.
Деякі фахівці прямо вважають, що автори змін заклали резерв для можливого підвищення цін у зв'язку з запровадженням податку з обороту. Найбільше можуть постраждати виробники, у яких додана вартість не перевищує п'ятнадцять відсотків.
Ті підприємства, які мають додану вартість менше п'ятнадцяти відсотків, да, вони будуть Ну, скажімо так, нести або такі ж саме навантаження, які несуть по нинішній системі оподаткування, або і зменшення доданої вартості, або е, будуть нести більше навантаження, тому що це, ну, така, такий ефект від податку з обороту.
Крім того, із запровадженням новацій позбудуться податкових пільг сільгоспвиробники, що може призвести до подорожчання агропродукції.
Сільське господарство, можливо, навіть і в даних реформах, можливо, збільшить своє податкове навантаження, але з іншої сторони. Той режим оподаткування, який у сільського господарства, це велика пільга. А цю пільгу несуть на себе інші галузі. Якщо не платить одна, один вид діяльності, значить повинен платити більше інший вид діяльності. То для того, щоб поставити всіх в рівні умови, ну, напевно, що потрібно один період дали сільському господарству, такий, ну, доволі значний період пільг, потрібно тепер уже якось і бюджету повертати ті, скажімо так, ті відсотки, які воно отримало внаслідок звільнення від оподаткування.
Та найбільше нарікань викликає сама ідея запровадження податку з обороту поряд з діючим П Д В. Важко не погодитися з думкою про те, що встановлення ще одного податку призведе до збільшення складності податкової системи, а отже до ризику зростання корупції.
Наше суспільство, на жаль, корумповане, і будь-яку ситуацію корупціонери використовують в своїх цілях. І тому треба робити такі системи, які не передбачають можливості навіть теоретичної корупції.
Поки що не дуже зрозуміло, яким чином буде одночасно функціонувати П Д В і податок з обороту. Чи не вимагатиме це від працівників збільшення кількості податкової документації, а від держави збільшення чисельності працівників податкових органів? Чи не перетвориться для бухгалтера підприємства заповнення двох податкових звітів на суцільне пекло?
Концепція, яка пропонується податковою службою Міністерства фінансів України, можливо, йде в, на випередження тих тенденцій, які в Європейському Союзі, і нашому вітчизняному бізнесу пропонується отаке поєднання а, двох універсальних акцизів. Але, до речі, тут потрібно відмітити, що це не будуть два окремих податка. Це буде один податок на додану вартість, де тільки в декларації введеться, ну, це моя така суб'єктивна думка, я ще не знаю, яка позиція податкової в цьому плані, просто додається ще одна колоночка, податок з обороту, де є обсяг продажу без П Д В, П Д В і податок з обороту.
Дійсно, податкова служба України у цьому плані грає на випередження. На думку Дмитра Серебрянського, несприйняття нового податку частиною підприємницької спільноти пояснюється багаторічною недовірою людей до влади.
На сьогоднішній день цей рівень недовіри до суспільства, до влади, він набрав свого максимуму. Запровадьте будь-яку систему оподаткування з мінімальними ставками, все рівно суспільство, не вірячи діям влади, воно буде негативно ставитися. Тому це один із кроків відновлення довіри, довіри суспільства до владних інститутів. Тому саме ось комплексне реформування, комплексний підхід, він дасть можливість дійсно надати нових імпульсів в розвитку економіки.